Чому Велика Британія вийшла з Євросоюзу? Розповім всього за хвилину. Британці хоч і були в Є С, але завжди тримались трохи осторонь, навіть спільну валюту не взяли. Однією з причин виходу стала міграція. Після розширення Євросоюзу до Британії масово поїхали працівники зі Східної Європи. Це викликало паніку серед населення. Мовляв, мігранти заберуть роботу. Наступна причина – небажання підкорятися Брюсселю. Британія хотіла контролювати рибальство у власних водах і вільно торгувати зі Сполученими Штатами та колишніми колоніями. До цього додався ще й фінансовий конфлікт. Британія щороку платила мільярди в бюджет Є С, натомість отримувала в рази менше. Але навіть попри це виходу з Євросоюзу могло не статися, якби не маленька необережність. Тодішній прем'єр Девід Кемерон дуже хотів переобратися. Він підтримував Є С, але пообіцяв референдум про вихід, щоб не втратити голоси євроскептиків. Кемерон був переконаний, британці проголосують залишитися, але він помилився. Помилка дорого коштувала британцям. За різними оцінками, королівство недоотримує від тридцяти до ста мільярдів фунтів на рік. Зараз лише тридцять відсотків британців вважають вихід з Є С правильним. А як думаєте ви?